Величезний, величезний привіт. Нарешті нові знижки. Подивимось, які в акції в магазині АТБ з 10 по 16 включно вересня. Дякую вам за коментарі. Дякую дуже, дуже вам за ваші вподобайки. Акція «Міцні знижки». Дуже смачні вареники з картоплею від торгової марки «Три ведмеді». Тут 800 грамів. Акційна ціна 62 гривні. Мабуть, я теж їх візьму. Зі знижкою згущене молоко, своя лінія 370 грамів за акційною ціною 48 гривень. Так, вермішель швидкого приготування від «Розумний вибір» за 6 гривень та 20 копійок. Так, зі знижкою буде від «Розумний вибір» кукурудза 33 гривні. І «Розумний вибір» також в акції буде горошок. Акційна ціна на горошок 33 гривні та 50 копійок. Своя лінія Трускавецька спорт 750 мл негазована 14 гривень. Зі знижкою буде чай «Своя лінія» чорний. Тут 100 пакетів. Власники картки АТБ можуть його придбати за 80 гривень. Дочекайтесь акції, анонс акцій для всіх покупців. Я гадаю, що цього разу також будуть хороші товари зі знижкою. Так, тут я прийшов до мармеладу. А де він є? А, ось він. Мармелад, своя лінія, дольки з ароматом лимона та апельсина. Тут 240 грамів і ціна 35 гривень. На тістечко Мілка знижка 40%, 88 гривень, 175 грамів. Своя лінія, базилік сушений, подрібнений, 15 грамів, 9 гривень та 70 копійок. Часник сушений гранульований, 20 грамів. Також своя лінія, 11 гривень. Зі знижкою буде від торгової марки «Водний світ» тушка без голови нототенія. Ціна за кілограм 186 гривень. Від торгової марки «Комо» в акції буде бринза 170 грамів і також інсалата. Ось ця також в акції 170 грамів. Акційна ціна 46 гривень. Або інсалата, або ж бринза. В акції буде сир вершковий з грибами-лисичками 135 грамів. І також ось ця, це з лососем та кропом, також 135 грамів. Одна ціна 51 гривня. Зі знижкою буде піна для гоління Арко. Зверніть увагу, тут 300 мл, не 200, а 300. Дешевше і вага на 100 грамів більше. Акційна ціна 69 гривень. Зверніть увагу, це дуже хороший об'єм за таку ціну. В акції гель для гоління Арко 200 мл за ціною 95 гривень.
І також в акції буде Арко крем для гоління 65 грамів 37 гривень. В акції буде порошок Савекс вагою 3 кг за ціною 245 гривень. Жіноча гігієна Бела 20 штук 42 гривні. В акції буде елітка тришарова, 4 штуки в упаковці. Туалетний папір своя лінія, акційна ціна 53 гривні та 50 копійок. Дивіться, хочу вам показати, новинка з'явилася в магазині АТБ. Говорю новинка, тому що він перший раз в магазині АТБ. В інших магазинах може і є, тому що ви пишете, що ці рушники вже давно існують. Я говорю за новинки, які з'явилися в магазині АТБ. Тут два рушники, вони двошарові, 140 відривів кожен рушник має, як ціна 95 гривень. Не знаю, чи буде з нового, з 10 числа, але зараз вони по 95 гривень. Ви просили діабетичне харчування вам показати деякі позиції. Не знаю, чи це для діабетиків, те, що написано з фруктозою. Мені здається, що не можна вживати для діабетиків. Ну, добре, покажу вам, а ви вже там мені коментарі напишете. Дивіться, ось така фруктоза 500 грамів за ціною 78,50. Трубочки від АВК, також на фруктозі із начинкою згущене молоко 250 грамів 72,30. Креско, трубочки, карамель з фруктозою по 18 гривень, 40 грамів. Так, ічня, молоко незбиране згущене з фруктозою 360 грамів, 8,5 жиру за 81 гривню. Ну, я заокруглю ті копійки в більшу сторону для зручності. Є ще ось таке згущене молоко з солодкою стевією. Так, без цукру, вага тут 90 грамів і ціна 67 гривень та 30 копійок. Не знав, що какао з молоком без цукру таке дороге. 150 грамів 91 гривня. Юнга. Бачу, розкуповують все ж таки ось цю солодку стевію. Я колись один раз купив давно і сказав, що я більше, ну, вона така солодка, що я не знаю, там треба давати пів чайної ложечки на велику чашку чаю. Тут вага 250 грамів, 156 гривень. Печиво Марія затяжне по 38,30, 240 грамів.
Печиво з фруктозою вівсяне, вага 300 грамів, ціна 51 гривня та 30 копійок. Є печиво кукурудзяне з фруктозою, також 300 грамів, воно зараз трішки дешевше, 45 гривень. Так, дивіться, ось такі, не знаю, цукерки вафельні написано. Лана глазуровані з фруктозою. Ціна за 372 грами, це ось таке пакування. Тут 372 грами. Ціна 112 гривень 50 копійок. Ось такі вафлі в шоколаді і ще якісь з молочною начинкою. Два смаки 50 грамів, 17,70. Пряники від Київ Хліб. Написано, що також з фруктозою, без пальмової олії, 300 грамів, і ціна їх зараз 37 гривень. А ще є ось такий шарм, батончики з фундуком та горіховою начинкою з фруктозою 25 грамів, майже 24 гривні. І цукерки від Millennium. На звичайній поличці, бачите, їх не знайдете. Це цукерки з мигдалем, смородиною, льоном, чіа. І вони йдуть також із замінником цукру, здається, якщо я не помиляюсь. У складі написано. А ні, тут є цукри, бачу, написано. З них цукри 1,6. Не знаю, чому їх тут поставили на цій поличці, де все для діабетиків, так би мовити. 55 грамів, 70 гривень та 30 копійок. Ну що, я буду закінчувати це відео. Дочекайтеся огляд усіх акцій для всіх покупців. Акція «Економія». Бажаю вам всього найкращого. До зустрічі.